Допомога підійшла.
Це така допомога, що да. Помічниця ще та. Сьогодні з роботи повернувся трішечки раніше і вирішив все ж таки розібратись з біговою дорожкою. Нагадаю, в неї була така проблема, що під час бігу бігове полотно, бігова стрічка на мить завмирає. Коли біжиш на високій швидкості, це доволі небезпечно. Я тоді вважав минулого разу, коли я там в минулий мій підхід до цієї доріжки, я вважав, що тут проблема з ременем між мотором і приводним роликом. Але тоді перевірив ремінь, ну, наче він не проскальзував, натяжка достатня, все, ремінь ще живий. Сьогодні вирішив все ж таки відкрити керівництво по експлуатації, друзі, і що я там побачив? Виходить, що необхідно змащувати поверхню деко, яка знаходиться під біговою стрічкою, раз на 1-1,5 місяці. Біговій доріжці вже більше року. Друзі, як ви думаєте, скільки я разів змащував ось це деко? Нуль. Нулі я змащував. І тепер я розумію, що виходить, що, ну, скоріш за все, під час збігу виникає тертя між низом стрічки і ось цим деко. І тому воно, ну, час від часу пригальмовує. Ну, що я зробив? Я розкрутив ось ці винти, один, другий, які відповідають за натяжку натяжного ролика. Тобто посунув його туди, і стрічка стала достатньо ну, вільною. І я зміг просунути руку і нанести три полоски парафінової смазки, одну, другу і третю. Ну, після цього я знову закрутив ці вінти, знову зробив цю натяжку, трішечки помудохався для того, щоб забезпечити, ну, нормальний натяг. І після цього вже запустив спочатку так на холостих обертах і поганяв там зі швидкістю 2 км на годину. Ну, а потім вже став і трішечки теж пройшовся рівномірно по всій поверхні. Ну і в принципі, як на мене, вже під час роботи, ну, воно навіть чутно, що, ну, менше якихось сторонніх звуків. Тому, скоріш за все, ось в цьому була причина. Ну, в принципі, завтра буду тестити доріжку і перевірю цю інформацію. Тому, друзі, читайте інструкції по експлуатації, там доволі багато корисної інформації. Всім гарного вечора, побачимося.